Отказа. Это первый момент. А второй момент — это управление типа контролем доставки. В модели O S I вся эта хуйня э, раскинута по уровням. То есть у тебя каждый уровень, в свою очередь, э, занимается обеспечением э, корректности доставки. В модели T C P I P э, корректность доставки преимущественно делегирована на транспортный уровень. Есть контакт?
Ну, ты прям ей, знаешь, как-то очень по-взрослому описала. Прям очень по-взрослому. Думаю, будет проще ей опишешь разницу между O S I и T C P.
Блять, а как еще это описать? Типа,
Ну, по- по-детски, вот по-детски сможешь описать, вот как ребенку маленькому, пятилетнему, вот как мне, допустим.
Не нужно по-детски ничего описывать. То есть берете, воспроизводите проблему, с которой столкнулись люди в те времена, и думаете над ее решением. Потом такие, бац, есть такая, такое-то решение, такой-то алгоритм. Ну, типа, можно.
хорошо, Вика, Вика, представь, вот типа идет Вторая мировая. А, там совок, вся хуйня, может, там миру пизда может настать, а у тебя все сетки как бы, э, ну, все сетки управляются какими-то едиными точками.
<laughs>
Грубо говоря, если у тебя одна хуйня вылетит из всей этой системы, у тебя вся система полетит. Называется единая точка отказа. Вообще, что такое единая точка отказа? В любой системе это вот наличие какой-то какой-то точки в этой системе, какого-то узла.
Тебя вызвали, Вика, беги.
Бегу.
Это у них сейчас пара.
Сейчас защита, да.
А.
Можна показати третю лабораторну ще раз?
Так, давайте.
Показывайте.
Что, ты хочешь принять защиту?
Нет.
<laughs>
Вы третий.
Да. Так а что ты?
Там нечего спрашивать, там логику спрашивать.
Наоборот, по пятой меньше спрашивать, чем по третьей.
Там логику спрашивать надо в третьей.
Ну да.
Типа, какую кнопочку после датагрида вы где нажали?
Е, пока демонстрацію.
Так що можна?
Зараз не видно що.
М.
Угу.
Е, Ви просили показати, як е, це треба було додати.
М, Наприклад. М,
Ні, зачекайте. Це я мав на увазі, як створ- створити таблицю нову.
м. Оцю?
Ну, це у вас є діаграма.
Угу.
А ви ось у вас є таблиця band, музиканти, пісні. Ось як створити нову таблицю саме там.
Таблица два один.
Так, ну, треба.
Це не тут робиться, це правою кнопкою миші вам треба по Tables натиснути. Ось у вас лівіше, лівіше, Tables.
М,
Права кнопка миші, нова таблиця. І ось тут створюється таблиця через інтерфейс. Тобто ви можете задати назву. Ось у вас тут table name.
Так.
Далі у вас є columns. Туди вам- ви можете створити нові, нові стоп, стовпці, атрибути. Тобто плюсик там зліва зверху натиснути. Угу. І далі ви пишете назву та тип даних. Там назвіть якось. Давайте створимо таблицю користувача user. Тобто для початку нам потрібен I D, тому user I D якийсь, якийсь створіть, чи просто I D. Угу. Який буде integer і який буде автоматично генеруватися. Для цього вам, по-перше, галочку на identity потрібно поставити. А по-друге, identity kind обрати always, щоб він завжди генерувався як identity. Ось, в такому випадку ви бачите, у вас там написався автоматично код знизу, то user I D, е, тип даних integer і generated always as identity.
М,
Тобто він буде генеруватися завжди як ідентифік. Ну, identity – це тип даних, схожий на serial, тобто послідовно буде значення інкрементуватися,
м, м,
збільшуватися на одиницю за замовчуванням. User I D ви можете після I D прибрати нижній почерк. Далі створіть ще один стовпчик якийсь.
Угу. Ну, що може бути ще у користувача?
Email.
Не, не обов'язково постійно писати через user, просто email можете написати.
М.
Який тип даних буде? Ну, те, що ви поставили identity і generated always, це у вас буде автоматично створюватися тип даних int, генеруватися від одиниці і, до, і так до переповнення змінної. А вам тут потрібен email, тобто навіщо вам тут генеру- генерувати якісь значення? Так, і always також прибирайте. Угу.
А де буде varchar?
Так.
Його можна самому написати чи.
Можна самостійно писати. І якусь довжину задайте, тому що varchar за замовченням не відрізняється від тексту. Тобто в скобках у varchar маєте вказати якесь значення. М, Без пробіла. Угу. Так, not now — це щоб був обов'язковим.
Мгм.
І також додайте унікальний ключ на email.
А, і-
Тобто у вас є ключі, так. Це первичний, ну, первинний ключ. Первинний ви ось у вас columns, там плюсик можете натиснути, так. І обрати на як, саме на який атрибут е, накласти первинний ключ. Тобто ви там список м, випадаючий, або можете самостійно вписати в column name. От, на user I D, звісно. Ну, у вас це первинний ключ. Первинний ключ — це унікальний ідентифікатор. Тобто він лише один на всю таблицю, за ним будете знаходити записи.
Мгм.
Так. І також це ви додали первинний ключ на user I D, додайте ще унікальний ключ на email. На унікальні ключі можна посилатися з інших таблиць, не тільки на первинний ключ.
Ну, це зовнішній, а вам потрібно е, унікальний ключ на email. Це не зовнішній ключ. Тобто ключі у вас є. Права кнопка, ну, і- або плюсик, і ось у вас. Так, унікальний. Так само обираєте, на який. Угу. На email, так. Тепер у вас email унікальний. І зробіть якусь перевірку. От у вас є checks. Ні, поки не створюєте, поки не створюєте, ви ще не закінчили.
Окей.
У вас є ось, по-перше, зовнішні ключі. Це ви можете посилатися на іншу таблицю якусь, foreign keys. Ось у вас keys, а потім foreign keys. Це foreign keys, це зовнішні ключі. Тобто ви можете створити якийсь атрибут, атрибут, створіть атрибут band I D. Ну, чи band I D, так. Ні, це не тут. Це видаліть поки що. Е, І от у вас є атрибути в вашій стовпці columns англійською. Ось, створіть новий, новий стовпчик. Угу. І н- вам потрібно кудись зберігати значення, е, значення I D тієї таблиці, на яку посилаєтесь, тобто того запису, на який посилаєтесь. Наприклад, ви у користувача хочете зберігати, до якої банди він належить. Тому тут ви створюєте атрибут band I D. Band I D. Угу. Ну, вже якогось стандарту дотримуєтесь у вас або I D о- з великої букви, оба, обидві букви, або перша велика, друга маленька. У вас user I D перша велика, друга маленька, тому давайте так само запишемо і в band.
Мгм.
Мгм. Тип даних, звісно, integer, тому що ви зберігаєте тут число. Тобто I D е, банди будете зберігати тут not null обов'язково. І от тепер створіть зовнішній ключ.
Ось тут.
Foreign. Це звичайні ключі, а є зовнішній ключ. Ось, foreign key, він нижче. Так, ось. Створюйте. Так, Target table – це таблиця, на яку ви посилаєтесь, тобто на банду. Там третя, тре- третя строчка. Да.
М.
На яку ви посилаєтесь. На банду посилаєтесь. І далі ви об- створіть columns, тобто ось column name – це ви куди будете зберігати.
А Band I D?
Угу. А target name – це те, що ви, бу- те, що ви будете зберігати. Тобто I D банди.
Мгм.
Ось, ви створили зв'язок. Е, Подивіться, у вас там якась помилка знизу в коді. Там червоним помічається. Знизу, знизу. Ось де у вас генерується код. В цьому віконці, де ви зараз працюєте, у вас там знизу є код, який генерується. У вас там красна мітка є справа. Ось. Вікно здвиньте лівіше, вище підніміть. Ну, ось саме в вікні Create ви працюєте, ви- ось зараз там, там і подивіться. Ось. Ось у вас, бачите, красна засічка є. Да, да. Ну, наче тут нічого не підсвічується, можливо, все добре, і це
Нормально. Просто
візуально лише. Окей. Е, Ось ви створили зовнішній ключ. І зробіть ще перевірку. Ось checks у вас є зліва. Ось індекс і перевірки checks.
не бачу.
Це вище, вище. Це не в коді, це в інтерфейсі. Перевірки нижче.
А.
Так, ось. Створіть нову. От. І predicate, там ви пишете, ну, назва — це назва перевірки, а predicate — це умова перевірки. Тобто ви можете сюди написати, наприклад, email не дорівнює двійці там, чи, чи щось таке. Чи email, довжина email більше за десять. Ні, це не так пишеться. Давайте просто перевіримо на, щоб не було дорівню, не дорівнювало двійці. Тобто напишіть не дорівнює знак оклику дорівнює і двійці.
Ні. Ну, ви коли в мову програмування перевіряєте на не дорівнює, то це знак оклику дорівнює. Тобто заперечування дорівнювання. Е, І двійка у вас має бути у лапках, тому що це зараз ви порівнюєте з значенням в одинарних, а, в одинарних лапках.
Привет. Кто тут?
Так, ми тут.
Блять, подождите, похуй, что вы там сдаете.
І таким чином це у вас строка.
Подождите, пожалуйста.
Мгм.
Мне нужно вы похуй, что вы там делаете. Подождите, пожалуйста.
Слушаем.
Блять. У меня, я, короче, я говорю, у меня голос вообще пизда, причем, сука, этот ёбаный мудак, блядь. Я ему, <laughs> причем я ему ответила абсолютно, блядь, на все вопросы. После того, как я ответила ему про все состояния, блядь, D H C P, где-то за три минуты просто, блядь, очень, я ему все нахуй сказала.
Мгм.
Мы с ним еще спорили про D H C P реквесты. Я сказала, в каких, блядь, R F C написано про то, что они идут бродкастом. Он сказал, что все просто охуенно, и поставил мне четыре с половиной, блядь.
Это что за приколы?
<laughs>
Вот нравится ему, не знаю. Типа Кирилл он поставил пять. Кирилл знает намного хуже, чем я.
У него что, сегодня плохое настроение?
Ну, я не знаю, он был рад. Он очень весело разговаривал, прям, прям при мне какую-то статейку загуглил.
Настолько рад, что аж отпечатался.
Мы с ним говорили про, типа, эти реквесты, вся хуйня, типа. Я ему рассказала, как рассчитывать, что такое, он меня спрашивал, что такое round, round trip time. Мы там всю эту хуйню обсуждали, типа, ам, как работает фрагментация, как работает фрагментация в I P шесть, типа. Единственное, еще он меня спросил, блядь, про функции I P. Я перепутала случайно с функциями сетевого уровня, там сказала еще про маршрутизацию, он говорит, типа, не, нихуя не маршрутизация, я говорю, бля, да, справедливо, типа, это сетевой уровень просто. Вот, это как бы единственное, на чем я запнулась, потому что, ну, типа, я проебалась, э, сказал про, про I P, а я что-то подумала, что это было про сетевой уровень, в принципе. Anyway, ему никто, блядь, так не отвечал, сука.
Может, из-за
Мгм.
Не, возможно, ну, типа, не, если, если мне нужны будут нормальные, типа, баллы, я, наверное, все-таки перестану просить меня душить, как бы. Вот.
<laughs> Ну, как будто вы.
Всё возможно. Господи, блядь. Да, я повторять не буду, <laughs> я, я ничего не, не, не... Блядь.